Вітаємо, друзі, вас на невеличка розпаковочка. Приїхали в MillHill. Отже, дивимось. Розкриваємо. Дивимось, що до нас приїхало. Так, я вже буду звідти доставати. Отже, що ми маємо? Ми маємо ось такі смаколики Санти приїхали до нас. Набір вже новорічний, готуємось до Нового року. Так, гудзик у нас іде пластик. Зараз знайду його. Має бути ось такий льодяник. Ось тут трішки його видно. Це у нас іде пластик. Такий набір. Далі дивимось. Ось колібрі маємо. Приїхав загрузочок, у нас іде пластик, заміна кераміки на пластик. Має бути маленька бджілка, зараз ми її знайдемо. Ось бджілка маленька. Ось вона, ось тут. Так, ось такий наборчик. І маємо два. Ось це вже пасхальні сюжети. Ось такий кролик з писанками. Готуємось до Пасхи. Теж гудзик у нас іде пластик, заміна. Так, ось тут його добре видно. Ось такий гудзичок, така квіточка. Ось такі маємо наразі два таких наборчики. Так, йдемо до наступної посилочки. Так, відкриваємо. Так, маємо ще ось таких з писанками кроликів. Так, гудзик пластик, ось тут дуже добре видно квіточку цю. Ось такий. Маємо ось такий курятник. Ось маємо заміну кераміки на пластик. Ось така курочка у нас пластикова. І ось такий миленький сюжет. Chicken House, Hotel. Chicken Hotel. Курячий готель називається. Маємо ще один такий набірчик, теж курочка у нас пластикова йде. Маємо ще так, да, ось маємо ми тільки два таких сюжети. Так, теж пластик. І два. Маємо ще два. Отже, у нас їх багато, замовляйте. Курочки тут в пластику. Так, і до наступної посилки. Переходимо.
Там. Так, все. І так, друзі, маємо ми ось такий сюжет. Покривала, сільські покривала називається. Ось такий дуже миленький сюжет. Гудзичок у нас йде пластик, знову курочка у нас така сама, як в попередніх сюжетах. Ось заміна кераміки на пластик. Маємо ще таких. Маємо ще таких ось три набори. Отже, у нас їх є чотири. І у всіх у нас маємо заміну гудзиків кераміки на пластик. І маємо ще замовила ось такі марокканські коники. У нас вони йдуть на Аїді 14-го каунту. Дивимося. Крупним планом покажу. Ось такий сюжет. Марокканські коники. Взагалі от є ще серія, покажемо вам трішки, от, які можна замовляти. На сьогодні буде все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та нажимайте дзвіночок і пишіть нам в групу.